Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Не дотримався правил дорожнього руху. У Черкасах сталося ДТП із кількома постраждалими. Відновлюють ліси. Триває весняна кампанія в рамках президентської програми «Зелена країна». Із фронту на сцену. Фронтмен столичного гурту «Тінь сонця» відвідав Смілу і дав кілька благодійних концертів на підтримку Збройних сил України. На світанку Черкащина опинилась під ворожим прицілом. Російська Федерація спрямувала на область ударні дрони. У черкаському небі силами та засобами ППО знищено 8 російських безпілотників, інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Завдяки нашим оборонцям минулось без потерпілих, однак унаслідок російської агресії пошкоджено об'єкт інфраструктури. Звернень від населення щодо пошкодження майна наразі немає, зауважив очільник області. Обстеження території триває. Жахлива дорожньо-транспортна пригода сталася 20 квітня близько 23 години на вулиці Дахнівській у Черкасах. Попередньо поліцейські встановили, що 28-річний водій автомобіля «Volkswagen» під час повороту не надав перевагу в русі та скоїв зіткнення з автомобілем «Honda» під керуванням 18-річного водія. В аварії постраждали обидва керманичі та пасажири транспортних засобів. Їх з різними травмами госпіталізували до лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження. Слідчі встановлюють повні обставини автопригоди. Служба безпеки та Національна поліція ліквідували нову схему ухиляння від мобілізації, яка діяла у Черкаській області. За результатами комплексних заходів затримано організатора оборудки.
Ділок пропонував ухилянтам сховатися від мобілізації під виглядом працевлаштування до місцевої агрокомпанії, що має статус критично важливого підприємства. Вартість таких послуг становила 10 тисяч доларів.
За даними справи, організатором оборудки виявився 55-річний житель Черкащини. Він підшуковував потенційних призовників та пропонував їм за гроші працевлаштування до аграрного підприємства, що забезпечить економічне бронювання. Таким чином, ухилянти могли б виїхати за кордон до країн ЄС. Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому під час одержання частини хабаря. На підставі зібраних доказів Служби безпеки фігуранту повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це за незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене організованою групою. Зловмиснику загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
Масштабна весняна кампанія зі створення нових лісів триває в регіоні. У Руській Поляні Черкаського району в рамках програми президента України «Зелена країна» висаджували лісові насадження.
Все згідно з планом лісорозведення, передбаченого державною екологічною ініціативою. Детальніше у сюжеті.
На території Руськополянського лісництва Черкаського лісового господарства філії Центрального лісового офісу на ділянці, де було висаджено саджанці, раніше проведено суцільну санітарну рубку. Відповідне рішення ухвалене за результатами обстеження, яке засвідчило пошкодження хвойно-соснового насадження шкідниками.
Забрати мертву деревину для того, щоб на цьому місці посадити нові молоді дерева, які через орієнтовно там 8 років, 6-8 років вже будуть переведені в криту лісом площу, а через 80 років вони вже будуть повноцінним стиглим насадженням.
За допомогою трактора на ділянках формуються борозни, у які висаджуються саджанці.
За допомогою трактора МТЗ-82 і в агрегаті з ПКЛ-70. Наорюємо борозни, кожна борозна через 3 метри, відстань між ними. Створюємо ці борозни. Також ми проводимо ще рихлення ґрунту на глибині там 70 см для того, щоб коренева система, ну, сіянців краще розвивалася, і потім вже висаджуємо наші сіянці.
На місці колишніх соснових монокультур створюються змішані лісові насадження, які мають підвищену стійкість до кліматичних чинників, хвороб, шкідників і пожеж.
Ми створюємо 4 ряда сосни звичайної і один ряд дуба звичайного. Це дасть можливість уникнути таких ситуацій, як було саме на цій ділянці, коли шкідники знищили живий ліс. На Черкащині цього року ми плануємо висадити 2,8 мільйонів штук сіянців на площі майже 540 гектарів.
Торік Черкаська область була однією з небагатьох в Україні, де дозволили проведення полювання, щоб регулювати чисельність диких тварин, які можуть завдавати шкоди лісовим насадженням.
Наприклад, ми зараз висадили ці лісові культури, і, як правило, дикі тварини – це олені, лані, косулі. Вони приходять, і для них ці сіянці, вони так якби дуже смачні, і вони починають їх надгризати. І як наслідок приходиться нам вже додатково доповнювати цю ділянку і оці пошкоджені сіянці, їх заміняти повноцінними. А це, відповідно, лягає на додаткові витрати і так далі. Тому чисельність звіра потрібно регулювати.
Згідно з чинним законодавством та правилами відтворення лісів, на проведення лісовідновлення після суцільної рубки надається 2 роки, каже Володимир Касюхнич.
Ми зараз, враховуючи програму президента «Зелена країна», ми це робимо навіть в рік. Тобто в рік зрубу ми, як правило, зразу проводимо відновлення. Так, буває деколи, що в зимовий період, там в кінці року, йдуть суцільні зруби, то вони вже переносяться на наступний рік, на весняну лісокультурну кампанію. Але те, що так якби до весняної лісокультурної кампанії не було суцільним зрубом, а зрубали за літній період до осені, то ми намагаємось також Під час осінньої лісокультурної кампанії висадити і відновити ці ділянки.
До лісокультурної кампанії в Руськополянському лісництві командно долучилися і посадовці.
Черкащан, які сьогодні долучаються до такої важливої події, як підтримка нашого довкілля, це велика справа. Це ми говоримо дійсно про спадщину, яку ми залишаємо після себе. Це те, про що ми кожен мріємо, окрім того, що залишити там економічну спадщину, культурну. Ми сьогодні ще маємо можливість долучитися і саме для наших майбутніх поколінь зробити важливу справу і саме в плані спадщини нашої природи.
Анна Могина, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана.
У Монастирищенській громаді на базі ліцею «Успіх» створено осередок для викладання навчального предмета «Захист України».
Сучасний простір дає можливість старшокласникам всіх ліцеїв навчатися теорії та практики, які є необхідними для захисту держави і власної безпеки, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Монастирищенська міськрада. Створення осередку стало можливим за рахунок коштів субвенції та міського бюджету. Тепер учні мають доступ до лазерного стрілецького тренажера, комп'ютерного симулятора, також забезпечені комплектом для страйкболу, пневматичними гвинтівками, симуляторами для демонстрації польотів та наборами квадрокоптерів, макетами, манекенами і тренажерами для домедичної підготовки. Окрім того, є засоби першої допомоги, індивідуального захисту та спорядження, прилади спостереження радіаційної та хімічної розвідки, тренувальні макети зброї та боєприпаси, засоби евакуації, спеціальне та навчальне обладнання. Зі слів очільника громади Олександра Тищенка, це дозволить учням ефективно засвоювати навчальний матеріал, набути практичних навичок.
Внесок у перемогу соліст гурту «Тінь сонця» та військовослужбовець Сергій Василюк підтримав ініціативу зі збору коштів для Збройних сил України. Повернувся із фронту й одразу на сцену. Зокрема, на Черкащині виступив перед молоддю із кількома благодійними концертами. Як зустрічали захисника та зірку патріотичної музики в сюжеті наших колег «Сміла новини».
У Смілі відбулося кілька благодійних концертів соліста легендарного гурту «Тінь сонця» Сергія Василюка.
Я насправді зараз повернувся вже з Запорізького напряму. Сьогодні, власне, у Смілі на запрошення Олександра Головченка, мого давнього приятеля. Черкащину дуже люблю. З Тальнівського району мій дідусь по мамі. От, Холодний Яр, Шефест – це все теж такі рідні місця. Я 3 роки на фронті був, зараз півроку на бойові не виходив, от займаюся такою роботою, більше забезпечення моєї роти ударних безпілотників «Вирій». Тут ми виховуємо наше майбутнє, нашу молодь.
Зустріч організували і провели у смілянських школах номер 7, 11, технологічному фаховому коледжі Національного університету харчових технологій та міському будинку культури.
Шановні діти, дорогі сміляни і пане Сергію, я хочу від всіх нас, від міського голови щиро подякувати за ці 2 дні, які ви подарували нашому чудовому, неймовірному, найкращому місту. Правда? Щиро дякую вам за те, що ви пропагуєте нашу чудову історію і нашу неймовірну культуру.
Тепле спілкування та щирі емоції стали справжнім подарунком для смілян. Музикант виконав свої найвідоміші пісні, серед яких «Меч Арея» та «Їхали козаки». Звучання цих композицій у непростий для країни час було особливим і вкотре стало свідченням і символом незламності українського духу. З щемом у серці слухали присутні у виконанні фронтмена гурту «Тінь сонця» Сергія Василюка пісню на слова Юрія Руфа «Світанок». Не лишила нікого байдужим і композиція «Мчать козаки» про тих, кого ми втратили на цій клятій війні. Між піснями Сергій Василюк встигав відповідати на запитання глядачів та робити для молоді невеличкий історичний екскурс у минувшину.
Я дивилась в очі наших дітей, їх пройняло, це саме головне, це дуже круто. Саме наші діти після цієї зустрічі вони стали такими зворушливими і вони дійсно пройнялися патріотичною цією думкою, цим подихом свободи, сили.
Надзвичайно близькою ця зустріч стала для юних джур Сміли.
Зустрічі потрібні, вони надихають, дають враження. Концерт дуже сподобався. Остання пісня «Зродились ми». Ми як джури постійно виконуємо.
Це дуже такий цікавий досвід, тому що рідко такі концерти взагалі дають і рідко вони благодійні. Дуже надихають вони, дають такого натхнення українського. Дуже сподобалось, чесно.
Подарувавши незабутні емоції і сколихнувши в молодих серцях підростаючого покоління почуття любові до рідної землі і батьківщини, Сергій Василюк виконав ще одну важливу місію, зібравши допомогу для рідної роти ударних безпілотників «Вирій». Не залишились осторонь і юні волонтери Сміли.
Ми для вас зібрали 5 тисяч гривень.
Дякую.
Тож творчість українського гурту «Тінь сонця» і його соліста Сергія Василюка – ще один приклад того, як мистецтво може об'єднувати та надихати на добрі справи. А Сміла вкотре довела – разом ми сила.
За попередній тиждень у регіоні захворіли понад 5 тисяч осіб на ГРВІ, включно із COVID-19. Дітей серед загальної кількості пацієнтів із ГРВІ майже 57%, повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Показник захворюваності на 8,1% нижче, ніж тиждень тому. На коронавірусну хворобу занедужили дві особи, серед дітей жодного випадку не зареєстровано. Найвищі показники захворюваності на ГРВІ, зокрема ковід, у Черкаському районі. Кількість шпиталізованих зменшилась порівняно з попереднім тижнем на понад 10% і становить 303 особи, із них 140 дітей віком до 17 років. Летальних випадків від грипу та коронавірусної хвороби не зареєстровано. Протягом вихідних сталося 39 пожеж у природних екосистемах області. Вогонь охопив понад 30 гектарів землі, повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС. Найбільше постраждав Черкаський район, де зайнялась суха рослинність і очерет на площі 9 гектарів. До гасіння залучались рятувальники з Черкас, пожежна команда села Леськи та добровольці з ТОВ «Маяк» із Худяків. Через нехтування правилами безпеки у Яснозір'ї Мошнівської територіальної громади загорівся торф'яний ґрунт на території 6 гектарів. Ліквідація загоряння триває. Пожежі також вирували у Золотоніському, Звенигородському та Уманському районах. Кожна з них не випадковість, а наслідок людської легковажності. Новий робочий тиждень розпочинається спокійною, сонячною, сухою та по-літньому теплою погодою. Середньодобова температура 15-17 градусів, що вище норми на 5-7 градусів та більше відповідає клімату другої половини травня. 22 квітня в обласному центрі синоптики прогнозують від плюс 12 вночі до плюс 25 градусів в день, без опадів. Така ж погодна картина у Звенигородському та Золотоніському районах. Лише на Уманщині у другій половині дня сонце зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. А наші пращури помітили, що можна очікувати сухого літа, якщо до цього дня ще не встановилась стабільна тепла погода. До нього лишилось трішки більше місяця. Побачимо, чи справдиться народний прогноз. Такою була інформаційна картина станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах, бо за нами правда та перемога. Все буде Україна!